Це пророцтво, яке намагається зрозуміти тільки той, хто відчув на собі важкість війни, той, хто побував у самому серці бурі. Це не просто мрія, це не просто фантазія, а справжнє передбачення, яке проривається крізь товщу часів і реальностей через усвідомлені сновидіння. Яким чином? Як може сон відкрити шлях до кінця війни? Це питання, яке поставив собі українець, солдат, який прокидався щоранку з туманним відчуттям, що він пережив не просто ніч, а цілу епоху. Він не був надзвичайною особою. Він був звичайним бійцем, який пішов на війну заради дому, заради сім'ї. Але його сни, його сни змінювали все. Він бачив два світи. Один – це Україна, яка відроджується після війни, процвітає в атмосфері миру та нових можливостей. Це була країна, де кожен день приносив радість, де люди могли знову дихати вільно, не оглядаючись на постійний страх. Але був інший світ, похмурий, безнадійний, Україна поглинена чужою тиранією, яка стала частиною глобального темного механізму. І у цьому сновидінні, ніби змушуючи його вибирати, він намагався знайти відповідь, що має зробити, який шлях вказує його душа. Цей солдат не був першим, хто бачив такі сни. Вони почали з'являтися в інших, серед його побратимів, і з кожним разом ці сновидіння ставали все реальнішими, усе сильнішими. У них було більше подробиць, більше символів. Він бачив, як чорні ворони з'являються над полями бою ці створіння, темні й непорушні, несли не лише жах, а й певну невідомість. Вони були символами майбутніх героїв, які прийдуть на допомогу, але в образі, який лякав до глибини душі. Віднайти шлях через темряву – ця фраза звучала в сновидіннях, а не зовсім зрозуміле послання відчувалося як поштовх до чогось більшого. Сон вів його крізь обломки, через міста, що руйнуються, але з кожним кроком він усе більше відчував, що навіть у темряві може народитися світло. Можливо, саме Україна буде тим світлом у глобальному темному тунелі. Але для цього потрібно було зробити вибір. І саме в цей момент через його сон прийшло послання не лише від людей, а й від космосу. Він відчув їх, він побачив їх, тих, кого ми давно вважаємо фантазією, кимось із інших світів. Космічні посланці з'явилися у його сні. Він не міг чітко побачити їх обличчя, але це було беззаперечно, їх присутність була реальністю, яку неможливо ігнорувати. Вони знали, що війна не лише битва між людьми. Це частина глобального експерименту, який проводять інопланетні цивілізації, спостерігаючи, як Земля реагує на кризу, на тиск. Війна в Україні – це лише перший етап цього космічного плану.
І українці мають бути тими, хто визначить, чи зможе людство увійти в нову еру, або залишиться в пастці старих моделей і помилок. Ці інопланетяни не нав'язувалися. Вони не вимагали від нього нічого конкретного. Вони просто показували, що майбутнє людства тісно пов'язане з вибором, який буде зроблений зараз, сьогодні, в ці моменти війни, і Україна, як вогнище відродження, стане тим проривом, який дозволить зберегти свободу людської душі. Чи готові ви бачити те, що ховається по той бік реальності? Це питання звучало в його сновидіннях, що стало справжнім закликом до пробудження. Чи готові ми усвідомити, що наш світ – це лише маленька частина величезного космосу, і те, що відбувається тут зараз, має глобальні наслідки? Багато хто, можливо, не зрозуміє цього, але в глибині душі кожен українець, кожен, хто пережив ці страшні часи, відчуває, що це правда. Що робити далі? Як знайти шлях до перемоги, до відродження, коли все навколо руйнується? І де ми знайдемо ту силу, щоб вистояти перед тиранією, яка намагається поглинути країну? Як все це пов'язано з сновидіннями і цими космічними посланцями? Тому що відповідь є, вона існує в кожному з нас. Вони не будуть говорити прямо, не дадуть готові інструкції. Вони лише натякають на ключ, який здатний відкрити ці двері. Але знайти його можна тільки через серце, через розум, через боротьбу. І ось цей момент, цей шлях через сновидіння може стати найважливішим у житті цілої нації. Вибір, який зробить кожен українець, кожен солдат, кожен цивільний, хто сьогодні стоїть на передовій, хто з відвагою дивиться в обличчя темряві. Чи стане Україна тим світом, що відродить планету, чи ж вона потрапить у пастку темних сил? Але є ще одна таємниця, яку цей солдат розкрив через свої сни. Є мови, яких ми не чуємо, є технології, про які ми навіть не підозрюємо. У цих сновидіннях з'являються образи стародавніх знань, які зберігалися тисячоліттями, які зараз можуть стати ключем до перемоги. Не просто перемоги на землі, а й перемоги в космосі. Це неймовірно, але Україна, за словами сновидця, може стати космічним хабом, центром нової ери, де людство об'єднається з іншими цивілізаціями і разом відновить мир у всесвіті. У його снах є відповіді, які, можливо, ми ще не готові почути.
І ці відповіді приходять не через великі теорії чи прогнози, а через прості, чіткі знаки. Зорі, які падають з неба, і чорні ворони, що несе нові можливості для відродження. Сьогодні ми не бачимо, але через кілька років цей сон стане реальністю. Україна, як вогнище нового світу, покаже, як можна змінити все, навіть найбільше зло. І коли ми відкриємо ці двері, ми побачимо світ, яким він мав бути з самого початку. Всі ці образи чорні ворони, зорі, що падають із неба, та таємничі інопланетні посланці не випадкові. Це не просто метафори, це попередження, які давно стали реальністю для тих, хто готовий їх прийняти. Але більшість із нас ще не бачить справжнього значення цього послання. Усе, що ми переживаємо зараз, це лише відображення глибшої боротьби, боротьби між світлом і темрявою, між минулим і майбутнім. Вибір, який зараз стоїть перед Україною, має вирішити не лише її долю, але й долю всього світу. Цей солдат, котрий пережив ці страшні сновидіння, більше не був просто свідком подій. Він став їхнім частиною. Його сновидіння вже не були простими проекціями його підсвідомості. Він був каналом, через який пропускалися ці послання з інших реальностей, з інших вимірів. І кожне таке послання було для нього все більш ясним і однозначним. Війна, ця кривава та безжальна війна, виявилася лише початковим етапом глобального процесу. Щоб пережити те, що йде, треба не просто боротися, а й розуміти, що лежить за цим. Що це більше, ніж просто війна за територію, більше, ніж боротьба за владу. Це боротьба за саму душу людства. І ось те, що він побачив у сні, було жахаючим, але водночас і неймовірно надихаючим. Сновидіння, як і магія, відкривають двері, але не всі готові через них пройти. Ті, хто готові, отримають сили для змін. Він побачив, як через цю темряву народжується новий світ, як Україна, попри всі втрати, стане тим магнітом, який притягне до себе світло. І це світло не буде належати лише Україні. Воно стане світлом для всього світу, який втомився від війни, від насильства, від хаосу. Але перед цим, як і завжди, постає питання: хто готовий прийняти це світло? Хто готовий прийняти відповідальність за майбутнє, яке відкрилося через ці сни? Це не просто питання вибору, це питання усвідомлення. І люди, що побачили ці сновидіння, стали носіями цієї свідомості. Це був перший крок до великого переродження, але навіть цей перший крок був сповнений сумнівів і страхів. Страх не бути зрозумілими, страх того, що вони можуть не впоратися, що їхні повідомлення можуть бути неправильно витлумачені або взагалі не прийняті. Але насправді всі вони знали, цей шлях не для слабких, це шлях для тих, хто готовий не просто боротися, а й змінювати світ зсередини. І саме через ці сновидіння люди отримували ключ до цього перетворення. Це не були просто миттєві бачення. Це була реальність, яка показувала, як можна подолати не лише фізичні кордони, але й межі самого часу. Вони бачили, як Україна перемагала в цьому нескінченному лабіринті хаосу і розпаду, як кожен її крок на полі бою був частиною великої космічної битви за виживання людства. Вибір, який вони робили, був вирішальним. Чи впадуть вони в темряву, чи вийдуть із цього хаосу, створивши нову реальність, яка стане прикладом для всього світу. Сон, у якому вони побачили ці світи, не був просто мрією, він був інструкцією. І якщо вони не зможуть зрозуміти ці сигнали, якщо не приймуть цей виклик, то вони не зможуть реалізувати потенціал, що відкривається перед ними. Ті, хто готовий до змін, хто готовий змінити не лише свій народ, але й цілу планету, мають знайти шлях. І ось тут вступає найважливіша частина цього пророцтва. Це не буде простий шлях. І навіть якщо українці будуть готові змінити все, доведеться зіткнутися з величезними силами, які захочуть цього перешкодити. Але це лише частина шляху. Для того, щоб розірвати коло насильства і хаосу, вони повинні пройти через темряву і побачити, як з неї народжується світло. Цей процес не має нічого спільного з простою перемогою над ворогом. Це переродження, яке змінить не тільки долю України, але й самого людства. Ці сновидіння стали для багатьох свідченням того, що ми не живемо в ізольованому світі. Ми зв'язані з іншими реальностями, з іншими цивілізаціями, з іншими світилами, які спостерігають за нами. Вони допомагають нам, але тільки якщо ми готові відкрити свої очі і побачити більше, ніж просто те, що відбувається тут і зараз. Ми повинні усвідомити, що наше майбутнє не обмежене тим, що ми бачимо на поверхні. Наше майбутнє – це результат того, як ми зможемо вибрати шлях серед хаосу, серед темряви, де кожен наш крок важливий. Цей шлях через сновидіння є частиною великого космічного плану. Всі, хто пережили ці сновидіння, зрозуміли, що ми стоїмо на порозі нового світу, світу, в якому Україна може стати символом глобального відродження. І цей шлях буде важким, але він веде до неймовірної перемоги. Та перемога, яка змінить усе. І ось в кожному сні знову і знову починають відображатися одні й ті ж самі символи. Чорні ворони, зорі, що падають, і ті таємничі посланці з іншого світу, які схожі на привиди.
Вони не вимовляють слів, але їхня присутність очевидна. І кожен, хто хоч раз побував у цьому стані сновидіння, вже ніколи не залишиться тим, ким був до цього. Бо ці образи не просто з'являються вночі, вони стають частиною твоєї свідомості. Це невидима, але надзвичайно потужна зміна, яка вводить тебе в новий вимір реальності, в якому все, що ти вважав важливим раніше, раптово стає малозначним. Ти не вибираєш, коли прокинутись. Це була ще одна фраза, яка часто приходила до нього в сні. Прокинутись від ілюзій, прокинутись від насильства, яке ти відчуваєш, і від того, що відбувається на твоїй землі. І тоді ти потрапляєш в абсолютно новий простір, де немає війни, де мир – це не просто відсутність боїв, це стан душі, стан гармонії. Але для цього доведеться пройти через всі ці складні етапи, коли ти бачиш своїх побратимів, своїх близьких і навіть сам себе в образах, що нагадують страждання і біль, і ти розумієш, що є щось, що ти можеш зробити, щоб все це змінити. Ти не тільки борешся за території, ти борешся за свої думки, свої мрії, свою здатність залишитися людиною в усіх цих умовах. Цей солдат був першим, хто зрозумів, що війна – це не лише фізичний бій, не лише кров і порох, а й енергетичний процес, який захоплює не тільки землю, а й усі простори між світами. Саме через ці сновидіння йому відкривалася ця прихована реальність. Він бачив, як, здавалося б, незначні на перший погляд рішення можуть змінювати хід історії. Наприклад, вибір, який він зробив у сні, повертаючи напрямок руху, здавався таким простим, але він не міг уявити, наскільки серйозні наслідки це матиме. Кожен його сон, де він бачив майбутнє України, був наче мозаїка, де фрагменти відновлення перепліталися з темними силовими механізмами, що виявляли свою справжню сутність. Виявляється, війна – це не просто боротьба між націями, це гра у великій космічній грі, де людство проходить серйозні випробування. І ось українці – це те, що не лише відстоює свою землю, але й стоїть на передовій, щоб визначити, як рухатиметься ця глобальна гра. Через Україну має пройти новий шлях, шлях, який може обрати кожен народ на планеті. Ці сновидіння змушували його дивитися на це, як на великий і потужний символ. Вибір України сьогодні стане тим, що визначить, в яку епоху війде людство. І якщо країна зможе зберегти свою ідентичність, пройти через білі жахи війни, тоді вона стане не просто регіоном, а символом змін, символом нового світового порядку. Вона не буде лише географічною точкою на карті, вона стане тим магнітом, який притягне до себе світло. І це світло буде не лише для України, але й для всього світу, бо відродження однієї нації в цей час – це передумова для змін у глобальному масштабі. Але є ще одна глибока істина, яка приходила до нього щоночі і яку він ніяк не міг зрозуміти до кінця. Усі ці образи, усі ці послання, які він отримував від інопланетних посланців, від тих самих чорних воронів, символізували не просто фізичну перемогу, а перехід на інший рівень існування, нове усвідомлення людської сутності. Він почав розуміти, що війна, з якою зіткнулася Україна, це не просто відображення поточної політичної ситуації, а боротьба за глобальну еволюцію людства. І люди, які зараз переживають цю кризу, мають можливість вплинути на не лише своє майбутнє, а й майбутнє всіх цивілізацій. Вибір, який вони зроблять, може стати поворотним моментом для всього людства. І хоча, як і у будь-якому великому етапі змін, є момент, коли ти сумніваєшся в тому, чи все, що відбувається, має значення, насправді все має значення. Ти, можливо, не одразу розумієш, чому твої сновидіння настільки яскраві, чому вони відгукуються в твоїй душі з такою силою, але ти відчуваєш, що вони ведуть тебе до чогось більшого. І цей шлях, навіть якщо він буде темним, він і є шляхом до відродження. Вибір кожної людини на полі бою, вибір кожного громадянина України у ці важкі часи має глобальне значення. Це вибір, який не просто змінить долю однієї нації, а й допоможе планеті стати на шлях еволюції, змінити її курс, об'єднати всі народи в боротьбі за нову еру. Тому що коли один народ вистоїть у таких страшних умовах, це буде прикладом для всіх. І саме цей приклад стане тим, що призведе до кінця війни і відкриє двері для нової ери на землі. Всі ці сновидіння, всі ці непояснені моменти, вони насправді є лише частинами великої картини. Картини, яка тільки починає розкриватися, і в якій Україна стане тим важливим етапом на шляху до глобальної трансформації всього людства. Це шлях, який не веде назад. І кожен, хто зараз проходить через це випробування, не просто бореться за свою землю, він стає частиною великого плану, що змінить майбутнє всієї планети.